Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! п'ятнадцяте серпня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, вирішили сьогодні проекспериментувати. Я вам вже декілька днів казав, і от зараз це будемо робити. Виділили чотири сім'ї, котрі ще не годувалися. Це предыдущі виховательки, котрі ми розформували прошлого тижня. На місто двох пустих, скажімо так, місць для рамок. Поставили повністю сушнинки, як цю, так ту, так і ту, так і в ту сім'ю. І знаємо, що більш-менш ці сім'ї однакові. Зараз ми їх зранку зважили, поки ще бджілки не літали, це вам не показували, так як, ну, рук у нас не хватало, так як робили це двоє з Машенькою. Ось така приспособа, такий важель, ось такий ремінь для цих нужд, котрий е, цепляється за дно вуля і піднімається за рахунок такого кранового підйомника. Зважили. І що ми, друзі, маємо? Е, значить, от перший улік, другий, третій, четвертий. В першому двадцять сім нуль шістдесят, другий двадцять вісім двісті п'ятдесят, третій двадцять вісім чотириста і четвертий двадцять дев'ять сімсот. Ну, грубо говоря, плюс-мінус однаково. Там кілограм, півтора, два кілограма різниці. Е, подготовили чотири баклажки, де в кожній є по шість кілограм кормів. Цих двох ГФС по шість кілограм, тут і тут сироп. В пропорції один к півтора. Півтора кілограма цукру на один літр води. Якщо придивитися, то в об'ємі цього більше, ніж цього. Це нам наглядно демонструє, що ГФС більш плотний і важче за цукровий сироп. Значить, ну, якщо так порівнювати, потрібно було процентне співвідношення робити, мабуть, один к один сімдесят п'ять. І туди по в'язкості вони б могли бути схожі. А може і ні, ну то методом научного тика треба було б добиватися того. Нам зараз не важливо, ми знаємо, що тут шість кілограм кормів, таких кормів, як ми раніше загодовували на зиму. Це ГФС, котрий придбали для проб. Е, я вже говорив вам о тому, що придбавши цей ГФС, е, я ну, в будь-якому випадку буду замислюватися на щодо цього, чи ГФС то буде, друзі, чи то буде інвентирований сироп, приготовлених в домашніх умовах і тому подібне. Ну, в будь-якому випадку я для себе зрозумів, коли я його придбав, що мені це розв'яже руки, так як приготування сиропу в літній період, в період активних робіт, ну ми на це зовсім не маємо часу.
Так що просто на то нема часу. І нам цю роботу треба устранити. За, за рахунок або ГФС, або саморобного інвертованого сиропа, це вже буде вирішувати практика. Якщо у когось є інформація по е, виготовленню інвертованого сиропу, скажімо так, в великих об'ємах, діліться, може ссылочки якісь, може хтось інвертує і може підсказати, як то робити. І також порадьте, якщо хто знає, е, е, як він потім зберігається, цей інвертований сироп. Скільки він залишається, скажімо так, придатний, коли він починає портитися, при яких умовах, в яких умовах його треба зберігати і тому подібне. Хто має цю практику, напишіть, будь ласка. Бо наша сама велика задача – ізбавитися від ненужної роботи в пік сезону. А це у нас отакое: покос трави, приготування сиропу, навощування рамок і тому подібне. Якщо навощувати рамки, ми можемо зимою, можемо. Якщо косити, ну зимою ми не можемо, це мусить в сезон робити. І також з сиропом. От тут є ймовірність приготовки його в зимній період. І от хочемо вирішити цю проблему. Якщо це дорожче, но воно більше правильніше, ми готові, скажімо так, потратитися, но зробити правильно. Друзі, все. Що робимо? Давайте так. Е, от ГФС ми чекаємо, скажімо так, е, кращих показників. Значить, даємо ту сім'ю, де менше всього. двадцять сім шістсот. І одну із, скажімо так, і одну, ну, давайте оці дві, дві сім'ї, котрі мають менше всього, тут дамо ГФС, а тут дамо сироп. Наша задача яка? Зараз, давши всім по шість кілограм, спустя тиждень знову їх зважити і подивитися, який буде вес потім вулів. Для того, щоб цей вулик зимував ідеально і нічого ми не переживали за цілу зиму, то й достатньо ваги тридцять три — тридцять п'ять кілограм от, на такий вулик. Все туди він повний заповнений, там все добре і ми не хвилюємося зовсім ніяк по кормам. Тут якраз так і виходить, що якщо по двадцять вісім зараз є в гніздах, якщо ми по шість дамо, то це тридцять чотири. Но в будь-якому випадку якась часть піде на осушку, на споживання і тому подібне. Ну, в будь-якому випадку, якщо щось, то докормимо після того, як зважимо. Ну, нам що задача? Якщо ми дали шість кілограм кормів, ми б хотіли, щоб максимально, максимально много залишилося в залишках. А не так, що ми дали шість кілограм, а чотири з них пішло на перероботку самого цукрового сиропу. Для чого цей експеримент? Так як виробники от, сиропів, виробники ГФС, вони якраз і говорять, бо це цукровий сироп, в котрому, скажімо так, ще не пройшла ферментація, і для того, щоб самі бджоли переробили цю ферментацію, їм потрібно потратити ресурс. А котрий ресурс? Якраз і споживання цього сиропу. Вони будуть його споживати, грубо говоря, і переробляючи. В цих же ГФСах, в інвертованих сиропах повинно бути е, Ну, вони вже, скажімо так, ферментовані, або як це правильно назвати, ну, називаємо своїм хлопським розумом. Тут вже е, сахароза розщеплена, по-моєму, на глюкозу і фруктозу, і бджоли, для бджол цей продукт готов для споживання. Його не потрібно переробляти. Получається так, що цей корм, який ми залимо в кормушку в виді Г Ф С сорок два, вони просто повинні взяти із, із кормушки і понести в е, запаси. Звісно, що за цей тиждень буде йти якась жизнедіяльність бджіл, будуть все народжувати нові, ще будуть матка там щось сіяти, тому подібне. В будь-якому випадку, звісно, що йде якесь споживання. Зараз безвзяточний період і, звісно, що не будуть поїдати. Ці всі сім'ї однакової сили, вони повністю все однаково і споживати повинні однаково. І в ітогі, якщо це вони не переробляли і не тратили ресурс на нього, значить повинно було залишитися більше його в запасах. А це за рахунок споживання, а й за рахунок перероботки повинно було б менше. І оцей показатель плюс-мінус нам дуже цікавий, щоб порахувати, чи стоїть переплачувати для того, щоб щось в конечному ітогі а, отримати. Все, ми вирішили. Значить, по об'єму тут більше, ніж тут. Це може все в кормушку не влізти. Так що, якщо щось, залишаємо цю бутилку на цьому вулі і завтра догодую. Ну, почнемо з четвертої сім'ї. Машенька, підходь. Отак виглядає сімейка. Я вчора, кстати, їм вас, вам їх демонстрував. Ну і починаємо заливати. І заодно подивимося, чи влізе. А, бджолки зараз. А, бачу, в цьому краї.
Угу.
А, ні, це вже буде переливатися.
Да.
Да, друзі, ну то, що залишилося. Залишилося небагато.
Не, ну, с- не можешь уже, да?
Ні, от якраз вперлося <laughs> рівно-рівно.
Да.
Все, що залишилося, ми залишаємо на кришці цього уля. Не, або ставимо під вулій.
Да, ліпше та. Да.
Під вулій закриваємо кришку і завтра воно дольється. Головне не попутати. І щоб було тут все добре. Так, значить, третю, четверту ми хотіли сиропом годувати. Так, годуємо цю. Так, все. Все не влізе, так що і питатися, трамбувати не стоїть.
Угу.
Так, все кладемо сюди. Ну і зараз ці дві доливаємо Г Ф С. Г Ф С повинен весь влізти, так як якраз його грам на триста в об'ємі менше. І тут не повна баклажка була розлита, так як загальна маса баклажки має дванадцять п'ятсот. І якщо її пополам, то шість двісті п'ятдесят. А тут зараз рівно по шість. Ну да, тютелька в тютельку.
Тютелька в тютельку. Ну нічого, баклажки ми теж тут залишимо. Перевернемо їх, щоб воно стекло, і теж дольємо. Так. Якщо у кого вже є такий опит, напишіть, розпишіть. Я впевнений, що багатьом буде це цікаво. І мені теж. Я впевнений, що хтось вже по-любому вже такое робив. Да, тут теж так же саме. Теж баклажку залишимо, а завтра все дольємо. Льожа її покладу. Все, друзі. Налили, залишаємо рівно на тиждень. Сьогодні у нас вівторок, п'ятнадцяте серпня. Значить, на наступний вівторок, це буде двадцять друге серпня, беремо, зважуємо. Якщо вдасться зважити і засняти, зазважимо і зазнимемо. Якщо ні, то туди вже самі зазважимо, а вам відзвітуємо. Так як, ну, нам це дуже потрібно, так як вже дуже загорілися в попитки устран... ну, ізбавитися від цієї роботи, так як дійсно на неї нема часу. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!